Всім привіт! Ви на каналі ГРАЙ З НАМИ. Сьогодні будемо грати в Among Us. Заходимо, нажимаємо онлайн, нажимаємо це і вибираємо. Так. І ми зараз вибираємо червоний колір. Я, я хочу. І не знаю, ми так, ми так повільно йдемо. Ого, п'ятнадцять героїв. п'ятнадцять. Ну, я ж завжди грав на десять. Ну, ну так. А п'ятнадцять я, ж- я ще це не дуже прибирав. Ще ще десять чекаємо. шість. До, до мереті ми жван, жван Вітя, ви на каналі ГРАЙ З НАМИ. Ну, ну, то я вже казав. Добре. Чекаємо, давай, дев'ять із п'ятнадцяти. Я не знаю, ну, напевно, дев'ять буде. Ну, що вже? Може, коли десять. Я вже я не знаю, як гру запустити. Вона, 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 мабуть, сама. Та, то вона, мабуть, сама. О, я коли запускав, а зараз ця кнопка. Я, я, я не знаю, де зникла. десять плюс п'ятнадцять, одинадцять плюс п'ятнадцять. А, один вийшов. Ну, нормально, одинадцять із п'ятнадцяти знов кажу. Е. О. Ой, прям на башке. Ой, на башке. Так. Можемо стартувати. Що ця гра нас не стартує? Не знаю, одинадцять із п'ятнадцяти. Все ж нормально. Ми вже. Я побігаю, чуваки гашають. Ой-ой-ой. Прям. О, диви. А я вже все почав бігати. О, та ну, один вийшов. Не ти, чуваки. Два вийшов. О. Нормально, десять, десять, десять буде. Бо п'ятнадцять то щось вообще забагато. То, мабуть, для якогось вообще професіоналів. Ну, хто буде предателем? Один вийшов. дев'ять. У нас дев'ять.
Не, не. Ви чули? Е. А, а, а що? А, диви. О, я, я предатель? Ні, я можу просто люка зважити. А, все, я не можу. Диви. А, кнопочку прям. У, у. Приїхали. Ну, що оця? Ем, оця, оця. Я думаю, що оця. Вона проголосувала. Та я теж не голосую. Та ще цей проголосував. Мабуть, чучу викинуть. Ну я так, я так думаю. Ну, не мене ж. Серйозно. Я, якщо би мене, то тоді. Все. Обалдеть, сто секунд. О, диви. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, а ні, десять на десять. Фейс. Фейс помер. Хм. Вітошталь. То я. Мій нік Вітошталь. О, диви. Якого в космос не викидають? Що мене тепер? А, а, де, диви, прикольно. Ну, ай, диви, нова мапа. Я зараз. Я не предатель. Любила меня, ла-ла-ла-ла-ла, любила, любила. А, я не можу, бачиш? п'ятнадцять, вісімнадцять, ну йде. Ну, вося на кла клас, класні такі мапі спавнились. От би думаю. А чого я минулого разу спавнився? А диви, не можна? Ден. А диви, знов тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім. Ну. Добре, а що вже? Він так швидко бігає. Диви. Електрика. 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 То нова, мабуть. Ого. Мочиш. Диви, яка з клювом. З клювом дівка.
М. Жодна є. Ну, така. Ні, жовчу, жовчу. Я вже Фейс перший помер, а вона друга. О, яка. Фіолетова, фіолетова померла. Так, ну то вообще сто секунд. Вообще. сто дев'яносто дев'ять. Ой. Ну, значить, левел. А цікаво, калтуну. О, диви ж, ну нікого не викидають. Ну. От я думаю, чого він не голосує? Серйозно. І знову заспавнились. Там, де. Там, де от ото раки зимують. А, ого, ого, прям завданнячко. Мінус один. Так, ну, тут, тут, тут просто завдання виконати. Тут балдіть виходять прям чуваки. Ура! Обалдеть, як! Як ми так протупили? Тупо заходить ця цілий на і валить наш. О, диви. Вийшов. О, диви. Твої вийшов. Знаю що. Виходять. Розумієте? Шість, нормально. Я, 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 я настрашився, думав, хтось м'явкнув. Мяу. Дев'ять із... А, вісім. Зрозуміло. Виходять. Ось виходять, я не знаю чого. Ну, ну хай це вже, вже, вже нормально, чуваки. Той Амогуш. Амонго. Амонго. І... Это. О. Диви, яким лебедем.
Е, я не подивився, скільки наш. Добре. Я, я, будь ласка. Я, я хочу. Давай. Ой. Ну, значить я. Але давай ми ж завданнячко. Щас. Угу. Так, я зараз побіжу вже. Я не знаю, що це завдання, там там типа бігають. О! А то що? Я не знаю, це якісь нові завдання. А, я, я зрозумів, але я зробити не встиг. Ну, ждем, типа, прям. Ну, я вам чого, чого проголосую. Так, добре. Давай якийсь пістий. Качур. Так, я зараз. О, давай, всі, всі троє в цьому стовпчику проголосували. Один тут і оця тут. Оцей тут. І тут всі проголосували. Ну тут щось. Це і вообще протупаже. Він, він щось грає, але, але він просто не. Добре. Він, він, він просто не голосує. Це може бути оцей тип. А я думаю, що цей, бо, бо той, мабуть, мене, мене минулий раз. Я не пам'ятаю. Може, вони. Ото. Може, вони. Я, я, я не знаю, як пояснити. То якось шкода же. Правильно. Правильно сказав. Мгм. Ну, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість. Ой. Так. Зараз. У. Ну, давай, голосуй. Бо я вже не можу. Якщо. О. Давай, не голосує. Ну, давай, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім.
Восьмий level. О, Оробіда пірі хурі оша. Або обалдеть скидають булаву. Прям скидають булаву цього типа, а то був не він. То був не предатель. Я можу вибрати. Давай. А куди мені? А сюди. Йов. Там, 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 мабуть, привид був. О, це я не встиг завдання доробити, але. А ще його зроблю. Я не знаю, що тут. А давай далі. Є. То все. Далі ще що там завдання? А завдань там повно. Диви, що ж там завдання? А диви, отут. А може, то я завдання не розумію? Ні, ти не розумієш, що тут робити. Не знаю. Мабуть, мені треба просто. Нас знов програли. Жаль. Скоро тринадцятий level буде. Так. Ем, Ну, я вже буду відключатись. Всім, всім, всім пока, ви на каналі Грай, Грай, Грай з нами. Не, не забувайте під, під, підписатися там, там поставити лайк.